Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні <laughs> будемо готувати. А будемо готувати щось смачненьке. Так що поїхали. Хто хоче смачно їсти, смачно готувати, Бог вам поміч, а ми будемо працювати. Так, тут в мене фарш свинячий. Ну, можете брати любий, який у вас є. Курячий, свинячий чи козячий. Одну цибулину середню потерла. Паприка копчена, перець мелений і сіль. Тепер додаю дрібненької меляної кукурудзяної крупи, ось такої меляної, дрібнесенької. Дві жменьки. Ну, м'ясо я не знаю скільки, тут десь трошки більше, мабуть, кілограма, а може десь кілограм буде. І гарно вимішуємо. З тими приправами, з тією крупою, зі всім. Ось і... О, дай мені, Іванку, ще меляний той пер... е, господі, часник сухий. Гарно вимішаємо. І буде в нас зараз смакота.
Оцього?
Да-да. Відкривай, відкривай. Ти любиш його відкривати.
А нащо його так закручувати то?
Я закручувала, то ж ти закручував. Головне гарно вимішати з крупою, щоб крупа не була крупинками кукурудзяна. Можна манку додати, але мені з кукурудзяною крупою більше подобається. Ось. Візьми, вмочи туди в барабої, або в гарячу воду візьми і відкриєш. Дуже, дуже та пробка присихає до того. Не присихає, а втягує бутилку і не можна відкрити. Зараз відкрутимо. Так, крутили часник. Меляний. Це свій домашній часник. Так, Іван, я закриваю, але ти відкривати знову будеш. І одно яйце. І гарно вимішуємо. Головне гарно вимісити. І тоді будемо виробляти. Зараз я вимішу гарно, тоді покажу, що я далі роблю. Так, чотири яйці і щіпка солі. Треба збити.
Так, щоб розбити просто, щоб воно купи не трималися білки. Щоб можна було в нього вмачати. Ось так. Ні, туди не поставимо, бо якби телефон впав, то втопиться мені. Так, беремо трохи кукурудзяної крупи, та й дрібненької такої. І беремо манку. Вимішуємо. Беремо м'ясо, те, що ми замішували. Гарно відстукуємо. Ось так. Робимо таку кобаску. Обкачуємо в тих крупах. Складаємо на дощинку. Можна втерти трошки сира, але я сира терти не буду. От. А хто хоче, можете додати сюди ще в м'ясо сир. Воно тоді буде зі сиром та м'ясо, ну його тоді, як сказати, ну, гарячим їсти, щоб видно було, що сир. Ну, а ми всього зараз не з'їмо, то я через те не даю. А так можна дати.
Поки я виробляю свої такі кобаски, ось тут. Пательня з олією в мене нагрівається. Ось так. І тоді будемо, зараз я вироблю і будемо жарити. Тоді оці кобаски мачаємо в яйце. Ось. Ну, зараз я покажу. Поки місь пауза, поки виробляю. Так, беремо, обмачуємо яйце, обмачуємо крупу, обмачуємо яйце і ложимо жаритись. А Наталя захотіла трошки інакше. Вона робить по-інакшому. Так, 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 так. Наталю, ти паршиво зіжала.
Я знаю.
То мене те не влаштовує, мені буде витікав сир. Ось. І, і яйце обкачуємо. І на пательню. І так, і так робимо з тими, що я роблю, а Наталя робить зі своїми по-інакшому. Наталя всередину захотіла сир ложити. Такі робити генакші красотульки. Ось.
І виходять у нас ось такі красотульки. Бачите? Ну і зараз, як пожару всі, покажу, що в нас того всього вийшло. Що ми приготували. От. Так. А Наталя моя ось такі зробила балабончики. Бачите, сир вийшов, потопився.
Бо я не вмію робити.
О, ні, воно так файно, дивись. О, бачите, який сир гарний. Ось. Так що можеш їсти, доця, те, що ти хотіла. А я буду їсти те, що я хочу. Ні, я зараз попробую те сиром. Я теж таке попробую. От ще дві є штучки пожарити.
А мене, значить, пихати не треба.
Звісно, ні.
<laughs> Ось така в нас вийшла красота. Малі сказали, дуже смакота. Ось так. Ну, оце ще тут трошки осталося. Ось, ну а ми попробуємо. Ладно, ще візьмемо Наталіну котлетку, ту, що вона робила, попробуємо. Наталіна теж гарно, вона з сиром, бачите.
Вона від того сочніша, бо сир пустив свою цю.
Вона від сиру, каже, сочніша, так смачніше. Можна і робити такі. Ось, ну зараз я попробую. М. М. Мгм. Якщо чесно, досить сочно. Сочне і досить смачне. Крупи кукурудзяної всередині не видно. І воно виходить ситніше. М. І смачніше. Ну, попробуємо те, що я готувала. М. Видно, ні? М'ясо сочне, гарне. Бо сік з м'яса не витікає від того, що він в яйце вмочений. І в крупу така дуже гарна шкірочка робиться на, наверху. І дуже смачно. М. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Такий, в такому виді можна і подати до святкового столу. Досить смачно виходить.
Угу. Але смачно. Угу. Ага. Ну і ті з сиром теж смачно. Ті, що з сиром, трошки те, що сир не посередині получився. Наталя ще так не може наловчитися, щоб він всередині вийшов, ну, посередині тієї котлетки.
У мене один раз був майже по цю, посередині, але все одно не.
А якщо посередині, воно багато краще дивиться і багато, як, ну, не знаю, навірно, буде по-своєму смачно. Ось такі діла. Угу. От кукурузи, та й кукурудзяної крупи, бачите? Щось не хоче фокусуватися. Її тут не виднося. Но з нею дуже смачно виходить. Хто ще не готував, попробуйте, приготуйте. Такі собі невеличкі шашлики. Ось так. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою. Щоб дав Бог новий рік нам приносив тільки хороші новини. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто має можливість, поділіться відео. Це узвар. Поділіться моїм відео в других соцмережах, у соціальних мережах, щоб наша сім'я тільки росла ютубівська, і будемо спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.